Що ж відбувається на фронті? А там українські захисники продовжують контрнаступ на Добропільському напрямку. За минулу добу вони просунулися на відстань до тисячі чотирьохсот метрів. Про це напередодні на своїй сторінці у Facebook повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Додав, що разом із командирами частин він оцінив виконання поставлених завдань, уточнив їх з урахуванням поточної обстановки і підкреслив важливість збереження життів українських захисників. За словами Сирського, сили оборони України розсікли так званий Добропільський виступ противника. Я рада долучити гостя до нашого етеру, аби про все це поговорити. Це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці. Пане Сергію, спасибі, що ви доєднуєтесь. Добрий вечір.
Вітаю вас, Марино. Дякую за запрошення.
Пане Сергію, розсікли так званий Добропільський виступ. Ну і, власне, ми останніми днями м, зберігаємо і тишу інформаційну, але уважно стежимо за тим, що відбувається на цьому відтинку. Розуміємо, що наші там перейшли до контратакувальних дій. Росіяни подекуди навіть у оточенні. Чи означає це, що ініціатива перехоплена і що вона тепер за нами? І чи буде цей відтинок все одно залишатися найближчим часом одним із найгарячіших? Які варіанти можуть бути там у наших ворогів для того, аби вибратися із пастки?
Ну, однозначно, там є перехоплення ініціативи нашими якраз штурмовими підрозділами Збройних сил України і загалом під командуванням першого корпусу Азов. Однак ситуація там буде продовжувати залишатися складною. Чому? Тому що саме на Донеччину ворог перекидає свої найкращі резерви, боєздатні формування для того, щоб якось розблокувати ситуацію. І оскільки чисельність саме на Добропільському і на Новопавлівському напрямку понад двісті тисяч угрупування, тобто це дорівнює великим європейським арміям, то і е, говорити про те, що на сьогодні ми перейшли е, до контрнаступу і е, ворог захищається, а ми атакуємо, це ще зарано. На жаль, ворог має достатню кількість людей, ворог має достатню кількість ресурсів, але найголовніше, що його плани про, по прориву і заходу в тил до міської агломерації нашої Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ, вони повністю провалені. Говорити про, ну так би мовити, повне оточення нам поки не доводиться. Тобто ворог може отримувати і боєприпаси, і воду, і їжу. Але головне те, що штурмові підрозділи, вони так планомірно беруть в кільце, планомірно знищують ворога, водночас зберігаючи особовий наш склад і змушуючи ворога перекидати з інших ділянок фронту сюди для розблокування ну, цих його сил. І ці от хаотичні рухи, хаотичні дії ворога, це є фактично дії по спалюванню резервів. І ми вже бачимо по статистиці, що дійсно за чотири Місяці літньої наступальної кампанії динаміка штурмів ворога, вона була одна, тобто це є велика висока динаміка. Захоплені території дійсно показники були досить таки суттєвими. А от за вересень, внаслідок цієї, знову ж таки, і Добропільської операції, і Сумської операції, і відбиття ворога на Запорізькому напрямку, ми бачимо різке падіння будь-яких показників по просуванню ворога на всіх ділянках фронту.
Пан Сергію, це означає, що ми мусимо ще більше підтримувати українське військо, продовжувати донатити. ку ар-код зараз є на наших екранах. Розкажіть, куди він може привести наших глядачів. Що це за збір, на що потрібні гроші?
Та, це сто десята окрема механізована бригада, і воює вона якраз на Донецькому напрямку, тобто в найгарячіших точках. В них була нещодавно знищена ворожими дронами їхня автівка, а це є медевак. І ми збираємо на медевак, тобто автівка, яка буде забирати саме поранених із передової лінії, і яка би була б оснащена необхідним обладнанням і була б достатньо якісна, тому що в цих умовах дістатися до пораненого, повантажити туди, надати допомогу і вивести його так, щоб врятувати життя солдата, ну це є неймовірна майстерність. Ось на е, таку фронтову автівку, на фронтовий медевак ми і збираємо для сто десятої бригади на Донецькому напрямку.
Просимо усіх долучитися обов'язково до цього збору. Я, пане Сергію, хочу запитати, що відбувається ще на ем, відтинку Запорізькому, тому що сьогодні речник Владислав Волошин повідомляє про те, що Росія, очевидно, намагається промацати новий напрямок для штурмів. Він в інтерв'ю сьогодні сказав, що наші вороги намагалися відкрити новий напрямок для ведення штурмових дій біля, біля населеного пункту Степове у Запорізькій області. Чи достатньо у них там сили резервів, тому що я знаю, що вони якісь відтягували для того, аби посилитися на Донеччині, зокрема, і на тому ж таки Добропільському і Покровському напрямках, для того, аби, ну, розтягнути наші сили і відкрити ще один фронт.
Ви правильно говорите, що на сьогодні ворог намагається всіма своїми силами врятувати ситуацію, яка складається для нього на Добропіллі, і тому, зокрема, і на Запорізькому відтинку справді ворог намагається активізувати, тому що розуміє, наскільки стратегічним є для нас Запоріжжя і взагалі прилеглі території. Однак саме там досить добре вибудована наша укріплена лінія оборони, і вже не раз було таке, що ворог звітував про захоплення того чи іншого населеного пункту, але водночас нашими контр, контратакувальними діями відкидали і знищували достатню кількість ворога. Тому, тому в даний час ситуація вона є контрольована, ворог зазнає втрат, однак він і надалі буде намагатися на півдні, саме на Запоріжжі, активізуватися для того, щоб дійсно розтягнути, розтягнути нашу смугу оборони.
Ситуація не дуже е, приємна, але, звісно, що наші сили оборони будуть давати там ворогу по зубах, аби тільки було якомога більше чим і техніки, і е, зброї, яка і їх убезпечить в тому числі. Sky News сьогодні вийшов із цікавою такою публікацією, пане Сергію, пишуть про те, що Україна готує великий наступ на Крим до зими. Трохи пізніше там журналісти пояснюють, що мова може йти як про десантну операцію Збройних сил України з моря, так і про масштабний удар по Керченському мосту. А, ясно, що, ну, враховуючи те, в якій тиші абсолютній зберігалася, до прикладу, Курська операція, її початок, да, очевидно, що ніхто, окрім Генерального штабу і, ну, кількох буквально осіб, про такий контрнаступ не говорили би вголос. Але а, про що теоретично йдеться, тому що, знову ж таки, західна преса писала, що президент Зеленський поділився якимись контрнаступальними планами із американським президентом під час зустрічі на Генасамблеї О О Н. Теоретично Крим міг би бути такою територією?
Справді, теоретично, якщо говорити теоретично, то ні для кого не секрет, що Крим в питанні деокупації є територією, яка більш придатна, аніж, наприклад, Донецька і Луганська область, яка має пряме залізничне сполучення з материковою частиною, ну, Російської Федерації. Тому за наявності достатніх спроможностей, а ми говоримо про, в першу чергу, далекобійну зброю, про достатню кількість ракет і По, за, за системних ударів по всій військовій і критичній інфраструктурі півострова Крим, а також південними регіонами, тобто Донецьк, Запорізька і Херсонська область, дійсно можна створити, ну, фактично, Крим як область, яка буде непридатна для утримання. І в цьому плані, оскільки це є півострів, зв'язується він лише суходолом, залізницею і кількома дорогами на, по півдню і Керченським мостом, я маю на увазі по морю, то за умови взяття під контроль саме цих шляхів і системних ударів по Криму дійсно можна змусити росіян як мінімум перекидати додаткові резерви, рятувати ситуацію в Криму. Але якщо ми навіть отримуємо зброю в достатній кількості, то так, справді створити нестерпні для перебування ворога там умови – це цілком реально. Однак, повторююсь, що це лише за наявності додаткових ресурсів, які можуть забезпечити нам лише Сполучені Штати.
Якщо дуже коротко, буквально до хвилинки часу, пане Сергію, але президент Зеленський підтвердив, що просив у Трампа далекобійні ракети. Кажуть, на столі в Білому домі лежить обговорення, документ про обговорення передачі томагавків. Вже сьогодні йдеться і про ракети «Баракуда». Чи будуть, за словами, дії?
Це залежить, звичайно ж, від ем, американців і американської сторони, але те, що стійка позиція України, вона поступово змінює е, саму позицію Сполучених Штатів, тобто наша стійкість е, і на фронті, те, що ми зірвали плани ворога на його літню наступальну кампанію, е, свідчить про те, що спочатку змінюється риторика. Ми бачимо, що ця зміна риторика на всіх рівнів, і радники Трампа, і сам Трамп, і очільник Пентагону, його заступник Колбі. Всі вони на сьогодні говорять, тобто в публічний дискурс введено питання надання Україні далекобійної зброї. І на сьогодні дійсно Україна, наші ракетчики є найбільш фаховими операторами для такої американської зброї. Ну дійсно ж, не лише по хуситам застосовувати ці томагавки, пора їх передавати нам.
А ми знаємо точно, по кому їх можна застосовувати. Пане Сергію, я вам дякую величезне, що ви знайшли час і долучилися. Сергій Кузан був нашим першим гостем, голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую вам.
Дякую.